Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті lifecrypto. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. І сьогодні у нас буде коротеньке відео. Ми оглянемо один новий хайп-проект, в якому ми за реєстрацію можемо отримати двадцять п'ять доларів. Але перед початком, як завжди, хотів би попросити вас підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео. А також переглядайте інші відео на моєму каналі. Тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. І далі переходите за посиланням під цим відео і потрапляємо на сам сайт. І ось сьогодні такий новенький хайп-проект я знайшов. Він називається ArbitPart. Займається цей сайт арбітражом криптовалют, і ми можемо отримувати прибуток до п'яти відсотків на добу. Також нижче ми можемо ознайомитися, чим займається ця компанія, також внизу почитати отзиви користувачів та іншу інформацію. І чим, звичайно, мене підкупив цей сайт, тим, що вивід тут лише від одного долара, і для того, щоб нам замовити вивід, нам не потрібно робити сюди ніяких інвестицій. І для цього я написав піддержку в Telegram-бот, і я написав, чи можна виводити без депозиту, і вони написали так. Ну, звичайно, написати це одне, але ми тут нічого не втрачаємо, ми просто реєструємося, забираємо свій бонус, нам на нього капають відсотки, і тільки ми збираємо мінімалку на вивід, ми можемо виводити. Ну і давайте далі розглянемо саму реєстрацію. Реєстрація тут звичайна, просто натискаю пройти реєстрацію. Як бачимо, тут навіть пише, що реєстрація займає п'ятнадцять секунд, вам не потрібно підтверджувати ні пошту, нічого. А я вже зареєстрований, я просто перейду в свій особистий кабінет. Тут ми бачимо, що навіть те, що пишуть, що починають відсотки нараховувати через одну добу, мені вже нарахували, але я цей сайт знайшов буквально декілька годин назад, тому як вони нараховують, не зовсім зрозуміло. Ну, але це вже є добре. Також ви бачите, що в мене на рахунку є тридцять п'ять доларів, і це тому, що нам також дають бонус п'ять доларів за те, що ми переходимо в їхній телеграм-бот і також підписуємося на їхній телеграм-канал. Тобто разом ми отримаємо ще плюс десять доларів до нашого депозиту. Також тут є партнерська програма, вона п'ять доларів за кожного партнера і також сім відсотків за інвестиції нашими партнерами. Але я нікого не закликаю сюди інвестувати і взагалі ніколи не раджу інвестувати в такі проекти, тому що це хайп-проекти. Інвестувавши в такі проекти, ви можете втратити свої кошти. Ну і далі ми можемо тут подивитися приборну панель, також яку прибиль ми отримуємо. Як бачите, я вже раз отримав, це було три і два відсотка. Але на сайті пишуть, що ми тут можемо отримати аж до п'яти відсотків на добу, тому я сподіваюся, що наша мінімалка назбирає дуже швидко. Ну і скажу декілька слів від себе. Я вже не перший раз приймаю участь в подібних проектах. Звичайно, більшість з них це скам-проекти, але бувають такі, що навіть виплачують доволі непогані суми своїм користувачам безкоштовно та без вкладень. Тому я вважаю, що потратити декілька хвилин і в подальшому, якщо повезе, заробити декілька халявних баксів, не буде зайвим. Тому, кому цікаво, переходимо за посиланням під цим відео, проходимо реєстрацію та починаємо заробляти. І звичайно, коли тільки я назбираю мінімальну суму для виводу, я перевірю цей сайт на вивід і потім в коментах під цим відео повідомлю вам про результат. А я буду закінчувати. Дякую всім за перегляд. Кому сподобалось, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на YouTube.
Бережіть себе. До побачення.